Ajazz AK820 Max, клавіатура, форм-фактор якої 75%, тобто TKL. Це означає, що ми маємо 82 клавіші зі стрілками та рядом функціональних кнопок, але без цифрового блока. Проте є додатковий дуже зручний кноп для регулювання гучності. Для багатьох це ідеальний баланс між компактністю та функціональністю. І саме завдяки цьому форм-фактору Ajazz AK820 Max виглядає як розумний компроміс для тих, хто не хоче жертвувати зручністю заради мінімалізму. Конструкція клавіатури також має gasket mount, top plate з Flex Cut, купа шумки та PCB плату також з Flex Cut. Це означає, що друкувати на ній дуже приємно. Можемо одразу послухати, як звучить дана клавіатура. Найголовніше, що треба знати про Ajazz AK820 Max, це знову ті ж самі магнітні перемикачі. Магнітні перемикачі дають всі ті ж самі переваги, що й в моделі AK680 Max. Регульована точка спрацьовування з точністю до сотих частот міліметра, миттєва реакція і ресурс в 100 мільйонів натискань. І, звісно, нікуди ж без підсвічування. RGB тут зроблено якісно, зі звичайними ефектами і з можливістю все налаштувати під себе. А разом з корпусом з плавними лініями та заокругленими елементами клавіатура виглядає сучасно та приємно. Ця модель не отримала бездротових режимів і працює виключно через USB Type-C підключення. Що стосується програмного забезпечення, то для AK820 Max воно реалізоване в форматі онлайн-застосунку. Це зручно, адже тепер налаштовувати клавіатуру можна не лише на Windows, а й на macOS пристроях. Тут доступна повна кастомізація. Можна перепризначати будь-які клавіші, змінювати підсвітку, створювати та записувати макроси. Крім того, доступні гнучкі параметри для магнітних перемикачів, регулювання точки активації та точки деактивації, а також розширені функції на кшталт Rapid Trigger, Snappy та інших, які мають саме магнітні перемикачі. Це дає можливість максимально підлаштувати клавіатуру під власний стиль друку чи власний стиль для ігор. Повний огляд на Ajazz AK820 Max дивіться на моєму YouTube каналі. Посилання, як завжди, в шапці профілю.